Пропоную вашій увазі Dacia Duster дві тисячі дванадцятого року випуску, свіжопригнану з Бельгії, в ідеальному стані, з сертифікатом. Повна альтернатива новому автомобілю, який зараз продається в автосалоні приблизно за двадцять тисяч сімсот шістдесят умовних одиниць. Стан ідеальний. Машина в максимальній комплектації. Диски оригінальні Dacia. Зимова резина двадцять другого року Hankook. Придачу до неї всесезонна рідна резина, яка пройшла сімдесят дві тисячі. Стан, будь ласка, дивіться. Машина не має жодного підкрасу. Простий мотор М П І. Реальний розхід по трасі шість і вісім літра бензину. По місту сім і сім. Якісний шкірозамінник. Передні склопідіймачі, кондиціонер, парктронік задній, подушки безпеки, вогнегасник, оригінальні коврики. Бажаю всім вдалих покупок.